А важливість акцента нашої уваги. Дуже дорога мені людина збирається зараз купити автомобіль. І часто ж, естественно, розмови про цей автомобіль ведуться. І вона мені каже, що, блін, раніше я не помічала цієї марки машин, да, ну, допустим, Chery Kimo. А зараз ці Chery Kimo, ну, везде просто. Кажу, да вони завжди були <laughs> везде. То есть, ну, машина ця часто зустрічають. На ні, от раніше я її не бачила. Кажу, це просто акцент твоєї уваги був не на цьому автомобілі. Тобто те, на чому ми концентруємо свою увагу, те ми і бачимо постійно. Так само і з ситуаціями та емоціями. Якщо ми вибираємо постійно бачити негатив, ми на ньому концентруємося і, естественно, ми бачимо повсюду негатив. Якщо ми вибираємо бачити повсюду можливості, да, можливості, то ми повсюду і будемо їх бачити. Ці можливості, можливості там заробітку, можливості покращення себе, можливості якогось там кар'єрного росту. Те, на чому ми концентруємо свою увагу, те, куди ми віддаємо свої емоції, те, чим ми живемо, те ми і притягуємо в своє життя. Тому, як я завжди наголошую, будьте <laughs> уважні до того, куди ви посилаєте свою увагу, свою енергію, і цей автомобіль або ця можливість буде вам зустрічатися частіше.